У 1686 році Київська митрополія перейшла зі складу Константинопольського патріархату у підпорядкування патріарха Московського. Це був момент великого зламу в історії київської еклезіальної традиції. 1686 рік став не тільки межею, яка змінила юрисдикційну приналежність Київської митрополії, він став початком суттєвих трансформацій в церковному житті України. Можна впевнено сказати, що не лишилося жодної зі сфер церковного життя, в якій би після 1686 року не відбулося значних змін. Але перш ніж перейти до огляду цих змін, слід зазначити, що київська еклезіальна традиція, якою ми її бачимо у 17 столітті, як це отець Віктор вже сьогодні говорив, вона формувалася в умовах, в контексті польсько-литовської державності, тобто в умовах держави, політичні еліти якої не належали до православної церкви, тому і духовенство, і єпископат, і миряни Київської митрополії у 16-17 столітті, ну, першій половині 17 століття, традиційно виховувалися в умовах постійної необхідності боронити свої права, боронити свою еклезіальну ідентичність. І православна церква в польсько-литовській державі не могла розраховувати на так звану симфонію, характерну для візантійського та поствізантійського простору. В ідеалі в польській державі церква могла розраховувати лише на кооперацію з державою, а не на симфонію. А кооперація передбачає, що церква має виступати як повноцінний самостійний партнер, здатний відстоювати свої інтереси. І цими факторами значною мірою і було обумовлено формування особливої моделі церковного життя в Україні, яка суттєво відрізнялася від поствізантійського світу так званої симфонічної моделі. Цікаво, що саме в умовах цієї вкрай непростої кооперації з польською державою у 17 столітті Київська церква досягла свого розквіту, який пов'язують перш за все з іменем митрополита Петра Могили. І саме Могилянська доба стала втіленням особливої київської традиції, яка формувалася в дуже непростому суспільно-політичному контексті. Напередодні 1686 року як серед українських церковних, так і серед українських політичних еліт точилася дискусія з приводу можливого переходу Київської митрополії до складу Московського патріархату. І прибічники цієї зміни, будемо пам'ятати, що були прибічники цієї зміни, Вони якраз наголошували, що це буде означати перехід з-під влади іновірного католицького короля під владу православного московського монарха. Це був один з головних аргументів на користь цього переходу. І не треба забувати про те, що таку аргументацію підтримували східні патріархи. Вони вважали, що Київська митрополія, якщо вона перейде під владу православного царя, це її тільки підсилить, що вона не буде знаходитися в ситуації конфронтації з польською державою, а вона буде тільки підсилена. Це теж ми знаходимо в документах. 1686 рік став моментом повернення Київської митрополії в результаті до поствізантійського простору, тобто до простору політичної симфонії між церквою і державою. А українська Київська митрополія, вона з цього простору випала десь у 13-14 столітті. І протягом кількох століть Київська митрополія поступово інтегрувалася з цього поствізантійського простору до простору європейського. Це був дуже непростий, складний процес, але Київська митрополія цей процес пройшла, і Могилянську добу можна вважати завершенням цього процесу, коли сформувалася особлива еклезіальна київська традиція, яка перебувала вже в європейському контексті. А ось події, які відбувалися в Київській митрополії з кінця 17-го і протягом 18-го століття, вони якраз означали реінтеграцію до ось цієї симфонічної моделі державно-церковних відносин. Тобто Київська митрополія парадоксальним чином повернулася до того поствізантійського контексту, з якого вона раніше випала. Але це вже був поствізантійський контекст, помножений на московську імперську модель, яка теж має свою специфіку. І опинившись в цій поствізантійській парадигмі, київська традиція поступово втратила майже всі надбання, які були нею завойовані в польсько-литовську добу. І ось нижче я спробую коротко каталогізувати ті основні трансформації, які відбувалися в церковному житті в Україні після 1686 року. Звісно, все охопити неможливо, але головне, про що треба пам'ятати. Почнемо з головних речей. Територія митрополії. Перш за все, слід пам'ятати, що до 1686 року Київська митрополія являла собою митрополичий округ, до складу якого, крім самої Київської єпархії, входило ще 6 єпархій, а саме Луцька, Львівська, Могильовська, Перемишльська, Полоцька та Чернігівська. При цьому лише Київська та Чернігівська єпархії опинилися на території підконтрольній Москві. Решта єпархіальних центрів залишилися на території Речі Посполитої. І ось вже у 1688 році Чернігівська єпархія була безпосередньо перепідпорядкована Московському патріарху.
Правобережні єпархії Львівська, Луцька та Перемишльська до початку XVIII століття перейшли в унію. Могильовська єпархія, хоча й залишалася православною, але теж опинилася під прямим керуванням Московського патріарха, і в результаті на початок XVIII століття київський митрополит втратив владу над всіма єпархіями, крім Київської. В результаті Київська митрополія остаточно перетворилася з митрополичого округу на одну з єпархій Московського патріархату. Це перша зміна, яка досить швидко відбулася. Далі, титул київських митрополитів. Друга зміна – титул київських митрополитів. Традиційно, з давньоруських часів київські митрополити носили титул Київський та всієї Русі. Певних змін цей титул зазнав на початку XVI століття. Так, митрополит Йосиф Салтан почав підписуватися як архієпископ, митрополит Київський, Галицький і всієї Русі. Вперше цей титул фіксується у 1509 році, і потім наступники Йосифа Салтана так само підписуються. Ну, цей титул ми фіксуємо у 17 столітті, скажімо, в документах Петра Могили і його наступників. Крім того, у 17 столітті, як ми знаємо, київські митрополити могли також отримувати статус екзархів Константинопольського патріарха, і це ж додавали це до свого титулу. Ну, зокрема, Петро Могила повністю підписувався так: «Милістю Божою архієпископ, митрополит Київський, Галицький, всієї Русі, екзарх Святійшого апостольського престолу Константинопольського, архімандрит Печерський». Ось це повний його титул. Аналогічний титул, але лише без згадки Печерського монастиря, зустрічаємо і в документах Сильвестра Косова, Йосифа Нелюбовича Тукальського. Першим київським митрополитом, поставленим у Москві, був Гедеон Святополк Четвертинський. І вже в його настільній грамоті, яку він у 1685 році отримав у Москві, він іменується митрополит Київський, Галицький і Малої Росії. Одразу після поставлення йому дається грамота, в якій змінено вже титул. Мала Росія з'являється там вперше. Однак в грамотах Царгородського патріарха він і надалі іменувався традиційним титулом із зазначенням, що він є екзарх Константинопольського патріарха. Однак у грамоті, присланій з Москви гетьману Івану Самойловичу, спеціально вказувалося, що новопоставлений митрополит більше не має права зватися екзархом Константинопольського патріарха. Хоча сам гетьман Самойлович наполягав на тому, що статус екзарха Константинопольського патріарха треба зберегти для того, щоб полегшити митрополиту взаємодію з православною паствою у Речі Посполитій, яка була за межею Московського царства. Характерно, що митрополит Гедеон, ігноруючи фактично приписи Москви, певний час продовжував ще писатися як митрополит Київський, Галицький і всієї Русі або Росії.
Однак указом імператорським, ну ще не імператорським, царським указом від 1688 року йому було однозначно заборонено вживати цей титул, і після цього він вже до кінця життя підписувався як митрополит всієї Малої Росії. Спадкоємці Гедеона вживали той самий титул. У такому вигляді він зберігався до часів Катерини II, і у 1767 році з титула було вилучено згадку про Малу Росію, і з 1767 року митрополити іменувалися просто Київський і Галицький. Тобто титул теж, ну але зміна титула – це ж не тільки зміна слів, це і зміна того, що стоїть за цим титулом. Далі, порядок обрання митрополита. З другої половини 15 століття в Київській митрополії затвердилася традиція обрання митрополитів на елекційних соборах. Це обрання затверджувалося в Константинополі, і після отримання підтвердження від Царгородського патріарха обраний митрополит висвячувався місцевими єпископами. Звісно, що світська влада постійно намагалася узяти процес призначення митрополитів під свій контроль, тому не завжди вдавалося дотримуватися канонічної процедури обрання митрополита. Документи 1686 року не передбачали якихось змін в процедурі обрання митрополита. Як і раніше, київський архієрей мав обиратися у Києві вільними голосами, а московський патріарх мав його лише затверджувати. І дійсно, і митрополит Гедеон Четвертинський, і два його спадкоємці Варлаам Ясинський та Іосаф Кроковський були обрані у Києві і лише затверджені у Москві. Але у 1721 році ця процедура була зламана. Обраний у Києві на митрополичу кафедру архімандрит Іларіон Журавський не був затверджений у Москві, натомість 11 травня 1722 року Петро І за поданням Святішого Синоду призначає на київську кафедру Варлаама Ванатовича, і тим самим було скасовано виборність київського митрополита. З цього часу митрополити не обираються, а призначаються імператорськими указами. Більш того, Варлаам Ванатович, як відомо, отримав не митрополичий, а лише архієпископський титул. І відновити статус митрополитів вдалося тільки 1742 року. Далі, судові повноваження митрополитів. Київський митрополит традиційно мав право церковного суду над духовенством митрополії. І перепідпорядкування Москві не передбачало зміни цієї традиції. Однак вже у 1685 році київське духовенство, обираючи Гедеона Четвертинського, висловлювало вже тоді побоювання, що в разі переходу під московську юрисдикцію московський патріарх може почати втручатися в церковні суди митрополита.
Тому після обрання Гедеона гетьман Іван Самойлович, сповіщаючи московського патріарха Іоакіма та царів Петра і Іоанна про ці вибори, просив зберегти за київським архіпастирем усі його традиційні привілеї, зокрема і його судові повноваження. Однак патріарх Іоакім, відповідаючи на цей лист гетьмана, обійшов мовчанням питання про привілеї Київської кафедри, він про них просто нічого не згадав в своїй відповіді. Але тоді ще царі Петро та Іоанн, ну це майбутній Петро І, на відміну від патріарха, вони в своєму листі обіцяли судові повноваження київських митрополитів зберегти. Ну, але це був 1685 рік. І дійсно, до початку XVIII століття київські митрополити зберігали свої судові права. Однак з моменту створення Святійшого Синоду право київських митрополитів на самостійне церковне судочинство було поступово скасовано. З цього часу синод починає активно приймати скарги від духовних осіб Київської єпархії на суд свого архієрея, їх підтверджувати або скасовувати, ну і фактично нівелює судові повноваження київського митрополита. У Києві це викликало невдоволення, і митрополити неодноразово намагалися собі це право повернути. Ну, зокрема, у 1752 році митрополит Тимофій Щербацький подав петицію до колегії іноземних справ, теж цікаво, до колегії іноземних справ, з низкою вимог. Серед них була і вимога відновити його право на незалежний церковний суд. Але цю петицію було передано на розгляд синоду, і синод однозначно відмовив митрополиту. Більш того, у відповіді до митрополита було чітко сказано, що вищою інстанцією у всіх справах церковного керування і суду є Святійший Синод. Тобто це вже можна казати офіційно затверджено, що судових повноважень окремих незалежних київський митрополит вже не мав однозначно. Далі, кордони митрополії та адміністративно-територіальний устрій. В адміністративно-територіальному відношенні Київська митрополія ділилася на протопопії, тобто окремі округи, на чолі з протопопами. І ось що цікаво і важливо, що кордони протопопій у 17 та більшу частину 18 століття відповідали полковому устрою Гетьманщини. А цей специфічний устрій, як відомо, не узгоджувався з територіальним поділом земель у Московському царстві. Однак до другої половини XVIII століття Київська митрополія саме такий устрій зберігала. Хоча в кордонах протопопій могли досить часто відбуватися зміни, але вони були вмотивовані внутрішніми потребами митрополії, а не вимогами російської влади. Ситуація принципово міняється за часів Катерини II. З 1770-х років спостерігаються системні зміни зовнішніх кордонів митрополії, і ці процеси були частиною широкої перебудови адміністративно-територіального устрою усіх українських земель в Російській імперії.
Ну, я зазначу лише головне. У 1775 році була створена Слов'яно-Херсонська єпархія, до якої були відняті 173 церкви та 7 монастирів з Київської митрополії, передані туди. В 1777 році з Київської єпархії до Переяславсько-Бориспільської було передано ще 126 храмів. У 1778 році також до Переяславсько-Бориспільської єпархії було передано Сорочинський Михайлівський монастир з підлеглими йому церквами. Тобто бачимо, що в 70-ті роки територія Київської митрополії звужується, звужується і звужується. Перш за все на півдні та на сході. У 1782 році на території українських земель було проведено адміністративну реформу і створено три намісництва – Київське, Чернігівське та Новгород-Сіверське. І імператорським указом 1785 року кордони Київської, Чернігівської та Новгород-Сіверської єпархії мали повністю відповідати кордонам намісництва. Тобто це фактично було скасування традиційного адміністративно-територіального устрою українських земель. І після цього кордони Київської єпархії повністю були накладені на територіальні кордони одноіменного намісництва. Тобто це відбулося у 1782 році. В результаті це все призвело до суттєвого зменшення території єпархії. Ну, наприклад, якщо у 1737 році в Київській єпархії документи фіксують 1107 церков, 1107 церков, то у 1785 лише 635, тобто майже вдвічі менше. Крім того, після 1785 року як зовнішні кордони єпархії, так і її внутрішній поділ повністю співпадають з відповідними державними кордонами. Далі, що стосується парафіяльного духовенства. В Київській митрополії традиційно діяло право виборності священників парафіяльною громадою. Як правило, київський митрополит тільки висвячував обраного кандидата. В документах фіксується навіть чимало прикладів, коли парафіяни віддають перевагу в ході виборів кандидату з елементарним рівнем грамотності, який, тим не менше, їм подобався. А вчені кандидати, які мали високу освіту, не проходили вибори, наприклад. Бувало так, що вчений кандидат більш підходить митрополиту, але громада його не обирає. І митрополит затверджує того, кого обрали. Традиційно парафіяльна громада не тільки обирала своїх священників, але, звісно, і повністю їх утримувала. І, крім того, у XVIII столітті ми бачимо тенденцію до спадкового права заняття парафії. Зміни в цій царині зміни починають відбуватися також тільки за часів Катерини II.
Згідно імператорського указу 1778 року було встановлено для кожної парафії постійний розмір грошових доходів від земель, лугів, городів та інших джерел прибутку. І також регулювалася кількість священників та дияконів на кожній парафії. Ну і церковнослужителів на кожній парафії. Так було покладено процес відбирання в громади важелів контролю над місцевим кліром на користь архієрея. І остаточно цей процес завершився вже в 19 столітті. В 18 столітті він ще тільки почався. Бо, скажімо, ще навіть в першій половині 19 століття на українських парафіях священників обирають, як правило, і митрополит їх потім тільки висвячує. Ну, можна почитати чудову книгу Нечуя Левицького «Старосвітські батюшки і матушки», де якраз оцей злам дуже чудово описаний, як від одної моделі парафія переходить до іншої. Це почалося у 18-му, але злам відбувся остаточно в 19 столітті. Крім того, протягом 18 століття парафіяльне духовенство все частіше на нього покладаються нехарактерні раніше для нього обов'язки. Ну, зокрема, низка синодальних указів була спрямована на встановлення більш дієвого контролю, наприклад, за регулярністю сповіді. Це абсолютно типово для синодальної системи і не типово для Київської митрополії ранішого періоду. Від парафіяльних священників вимагають, щоб вони виховували паству в певному ключі, вимагається і активна проповідницька діяльність. І у цьому парафіяльне духовенство опиняється в складному становищі. Невиконання синодальних указів могло призвести до грошових штрафів або канонічних санкцій, але з іншого боку, запровадження цих наказів, як правило, негативно сприймалося паствою. От. А священник залежав від своїх парафіян, тому він опинявся в такій складній ситуації, що не хочеться сваритися з парафіянами, але і не можна йти проти вищої влади. Це теж зміна статусу священника, зміна моделі його поведінки, яка відбувається якраз у XVIII столітті. І нові синодальні ініціативи, очевидно, не відповідали традиційним релігійним практикам, хоча й могли бути продиктовані реальними церковними потребами. В результаті парафіяльне духовенство все більше переорієнтовується з задовільнення потреб громади на виконання вказівок вищої церковної влади. Це теж ментальна зміна духовенства і дуже суттєва. Що стосується богословської освіти, я не буду багато про це говорити, бо сьогодні про богословську традицію багато говорили, я скажу лише ось що.
Ситуація з богословською освітою в Україні мала свою специфіку. Можна навіть сказати, що в цій сфері відбувалися процеси протилежні загальній уніфікаторській тенденції. Ну чому? В сфері освіти уніфікація просто не могла відбутися, оскільки в Московській державі на той час рівень освіти суттєво поступався розвинутій київській освітній традиції, яка була уособлена в Києво-Могилянській академії. Тому тут був зворотній процес впливу могилянської традиції на освіту в Російській імперії. Тому тут трішечки специфічна ситуація. І в сфері богословської освіти уніфікаторські тенденції починаються лише за часів Катерини II, коли формується система освіти загальноросійська імперська. І тоді, не буду про це детально говорити, відбувається русифікація навчального процесу в Києво-Могилянській академії і впровадження там стандартів, вироблених в Петербурзі. Я зверну увагу тільки на деякі моменти, які вписуються в цю загальну концепцію. Я нагадаю, що традиційно в Києво-Могилянській академії корпорація сама обирала ректора. Тобто ректор був традиційно виборною посадою. Ця традиція припинила своє існування у 60-ті роки XVIII століття. Останнє обрання ректора відбулося в Могилянській академії 25 липня 1758 року. Ну, тоді у виборах брали участь професори академії, члени Київської духовної консисторії та навіть студенти вищого богословського класу. Вже наступний ректор у 1761 році був призначений на посаду просто розпорядженням митрополита, а з 60-х років затверджується традиція, коли ректори призначаються наказами синоду. Спочатку ці накази видаються за поданням київського митрополита, але потім і це подання відходить в минуле, і з кінця 60-х років просто ми бачимо, що право виборності повністю зникає, і воно замінюється призначенням зверху. Ну і відродити виборність ректорів в Київській академії була спроба тільки на початку ХХ століття, вже зовсім в іншому контексті. І ще один важливий процес, який відбувається в академії. Оскільки з часів Катерини II українське дворянство та козацька старшина починають віддавати своїх дітей в нововідкриті світські навчальні заклади, в Київській академії поступово збільшується відсоток студентів з духовного стану. Наприклад, якщо у 1760 році з 935 студентів академії діти духовенства складали 420 чоловік, тобто менше половини, то у 1797 році з 745 студентів вихідцями з духовного сану було 575 чоловік, тобто майже 80%.
А у 1816 році з 1152 студентів зі світських станів походило лише 72 чоловіки. Тобто вже більше 90% студентів це були вихідці з духовенства. Це що означає? Що Могилянська академія з всестанового вищого навчального закладу перетворюється, ну, умовно кажучи, на духовний навчальний заклад. Тобто на навчальний заклад для духовенства і для дітей духовенства. Це теж, цей злам відбувся якраз починаючи з Катерини II і до початку 19 століття. Таким чином, на початок 19 століття Київська академія практично втратила одну з своїх характерних рис. Вона перестала бути всестановим закладом, а перетворилася на школу для дітей духовенства. Ну, можна було б каталогізувати ще інші зміни. Я думаю, що і сказаного вже вистачить, щоб зробити висновки. Таким чином, десь протягом століття в церковному житті українських земель відбулися суттєві трансформації. По-перше, як сказано, ці трансформації були направлені на уніфікацію церковного життя в Україні з тим типом церковності, який сформувався в Московській Русі. По-друге, систематичного зламу зазнали саме соборно-правні традиції буття церкви. Ми бачимо, що широке залучення духовенства та мирян до церковного життя, яке було вкрай актуальним для митрополії у польську добу, тепер залишилося в минулому. Було скасовано традиції виборності митрополита, ректора академії, а згодом і парафіяльного духовенства. По-третє, протягом століття в Київській митрополії було побудовано нову систему адміністрування, яка вже не передбачала потужної низової ініціативи, а трималася виключно на реалізації рішень центральної церковної влади. Це вело до фактичного перетворення духовенства на один з класів державних чиновників, а традиційні форми церковного управління були поступово витіснені бюрократичним апаратом, який фактично калькував відповідні державні установи. Якщо до цього додати системні зміни в сфері богослужіння, книгодрукування, церковного співу і так далі, то стає очевидним, що на кінець XVIII століття київська еклезіальна традиція була суттєво трансформована. Фактично, Київська митрополія перетворилася на одну з єпархій Російської церкви, яка вже мало чим відрізнялася від інших єпархій. Відновлення традиції автономного буття Київської митрополії почалося лише після розпаду Російської імперії. Ну, однак це вже інша, не менш драматична історія. Дякую за увагу.